У Житомирі 4 грудня запрацював ялинковий базар. Продавчиня Валентина каже, що поки продають ялинкові композиції.
Ось вершечка зробила, зв'язала. І тут далі по кругу підбираю віточки. Ми ніякого вреда не робимо в лісі. Ми з віточок, подлісник, ми навіть на ділянку не йдемо, де посаджені. Ми з подлісника по лісі йдемо і вибираємо. І то ми беремо знизу тільки віточки.
Вартість становить від 50 до 200 гривень, кажуть продавчині.
По 50 маленькі, більше 100. Я дорого не беру ніколи.
А як люди зараз купують, чи так і ще ні?
Ну так, скупенько.
50, 100, 150. 200 саме дорожче, це вже велика така. Просто інтересуються і все. А так, що брали, то не беруть.
Продавчиня Даша говорить, що поки покупців мало.
Новий Миколай 6 числа, то люди, може, ще бояться брати, бо до Нового року воно ще, може, не простоять так довго.
Купити новорічні дерева можна і у лісівників. За словами Надії Миненко, начальниці базового лісового розсадника філії Коростенське лісомисливське господарство, цього року до продажу заготували близько 500 ялинок.
Ціна ялинки в горщику до 1 метра становить 195 гривень, від метра до 1,5 – 300 гривень і більше 1,5 метра до 2 – 390 гривень. Новорічні композиції, вони складаються з гілок сосон і ялин, вони недовговічні, але на період свят вони принесуть аромат вашу оселю. Вартість такої композиції 105 гривень.
Ялинка у горщику – це сучасний екологічний тренд, каже Надія Миненко, але дерево потребує особливого догляду.
Коли ви придбали деревце, бажано одразу його не прикрашати, а дати можливість адаптуватися у вашій квартирі. Потрібно правильно підібрати місце, це бажано більш прохолодне, подалі від опалювальних приладів, від батарей. Хвойні деревцята люблять північну сторону. І бажано, щоб це місце було постійне, якомога менше рухати цю рослину. І слідкуйте за зволоженням у контейнері ґрунту.
Якщо дотримуватись рекомендацій, говорить начальниця розсадника, то новорічне дерево після свят опиниться не на смітнику, а на присадибній ділянці.
Якщо ви, наприклад, живете в квартирі, винести її спочатку на балкон. Якщо це приватна територія, то в якесь господарське прохолодне приміщення, наприклад, гараж. І бажано кореневу систему чимось утеплити, наприклад, тирсою можна засипати. Така ялинка має бути до весни, забезпечити їй постійний доступ повітря, а вже близько десь березень місяць, коли середньодобова температура плюсова і розмерзся ґрунт, її можна висадити на присадибну ділянку. Але пам'ятайте, що ялинка, вона вибаглива рослина, вибаглива до ґрунту, до вологості і любить більш затінені місця.
Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.